Колись давно, в сиву-сиву давнину, козаки боронили землю, рідную стежину. Палали хмурі вогні по зеленим долинах, очі сині, карі та зелені плакали у вікнах. Рідну нашу Україну боронили вільні майстри своєї справи, воїни брутальні. Козаками їх прозвали, та й так повелося. Відважні та сміливі, з кров'ю пролилося. Історія не раз повториться і після. Тополя плаче, Катерина й немовля. Пісня лісова де лібертате. Любіть Україну, як сонце любіть. 19-18. Хлопці молоді, тяжко били, катували люто. Але згинуть окупанти в нашім хороводі. Відсіч навчилися давати козаки завзято. І продовжиться й по тому геноцид українського народу. Коба прийде з огнем палаючим, щоб долати українську незгоду. Замучена роками та віками українська тая то свобода проривається бистрими струмками з-під гір, бо то не є її перегорода. Ламають, депортують, душать, палять, в тортурах добивають. Знову палять, виганяють, чварять та кидають. Але як колись давно-давно, все марно.
Та воля, хист, душа і почуття свободи, що вільні наші прадіди дали, в які б нас не занесло броди, і як би там не позагрузали, ми, козаків нащадки, доб'ємось свободи.
І я впевнений, що в тій боротьбі, яка зараз точиться, мирній, безкровній боротьбі, а яка вона буде далі, покаже тільки історія, останнє слово, завершальне слово скаже наша молодь.
І зараз час нелегкий знов. Молоді вже козаки боронять землю, рідную стежину. Палають хмурі вогні по зеленим долинах. Очі сині, карі та зелені плачуть в наших вікнах. Та воля, хист, душа і почуття свободи, що вільні наші прадіди дали, в які б нас не занесло броди, і як би там не позагрузали, ми козаків нащадки, доб'ємося перемоги.